Залучати інвесторів, створювати проєкти та реалізовувати їх у громадах. В Умані відбувся форум з проєктного менеджменту. Захід організовано спільно з громадською організацією «Агенція відновлення та розвитку», Центром розвитку та інвестицій Уманської міської ради та підтримки представництва Фонду Фрідріха Науманна за Свободу, повідомляє «Умань ТРК». Як результат, 12 громад Уманщини підписали договір про співпрацю у межах проєктного офісу «Уманщина». Міський голова Умані Ірина Плетньова каже, це ще один важливий крок у розвитку територіальних громад, що дозволить залучати кошти міжнародних партнерів для реалізації задуманого.
Нам потрібно правильно навчитися писати проекти і брати участі у різних проектах з різними грантодавцями. Ми вже маємо певний досвід, але цього недостатньо, тому що тут потрібно постійно вдосконалюватися.
Було підписано договір співробітництва територіальних громад в формі реалізації спільного проєкту. Проєктний офіс «Уманщина». Підписантами цього договору стали всі громади Уманського району, а саме 12 громад. Один із екземплярів цього договору буде направлений в Міністерство розвитку.